Якщо говорити про анімаційний, гумористичний, сатиричний продукт, то, звичайно, російські широти на нього були набагато багатші, ніж українські. Ну, знову ж таки, проєкт «Кукли», який був, знаєте, як продуктом одного впливового клану, який впливав на уми росіянчиків і створював ілюзію боротьби проти, ну, точніше, створював ілюзію полярності думок, але насправді був просто продуктом боротьби проти іншого владного клану. Водночас також з'являлося дуже багато інших продуктів, у яких було показано росіян, Путіна, Медведєва, всю цю верхівку як всемогутніх, а українців як максимально відсталих саложерів і газокрадів.
Слухай, Юля, а может, качнем ще газу, а? Ну, в самый-самый предпоследний раз.
Хватит, и так на нас уже все косо поглядывают. Вентиль будем трогать, только когда наступит дедлайн.
Слухай, Юля, а сало не горить?
Ой, Витя, я ж тобі сто раз объясняла.
Так, ну, як ви розумієте, Ющенка треба було загавняти, і до гавняння Ющенка ми ще перейдемо трошечки далі, але це серіал, який називався «Мульт лічності», культ особистості зашифровано у цій назві, і дуже багато чого в цьому серіалі було присвячено тому, що українці газокради. В принципі, як в ефірах «Тушите світ» постійно говорилося про те, що українці газокради, так і в ефірах культа лічності, мульта лічності про це постійно йшла мова.
Слухай,
Ну, шо? Говори.
а сало точно не горить?
Ой.
Ой, ой.
Лайпеда, тебе на А.
Та напа, тепер тобі на А.
Проще простого. А давай газ воровать, а?
А давай.
І А-ба-ба-га-ла-мага, ви трошечки забігаєте наперед з питанням, а 95-й квартал що краще мультики знімали, тому що зараз ми перейдемо до «Сказочної Усрусь». Але треба трошечки дочекатися, тому що у мене ж все-таки все йде крок за кроком. Ми почали з смішариків, поговорили про візуал смішариків, який дуже сильно накладається на візуал «Тушите світ», поговорили про зв'язок між дитячим продуктом «Спокійної ночі, малыши», між Лосяшом і оцим хрюном Моржовим. Поговорили про те, як українцям просували різні цікаві наративи через продукти, які називалися «Моя хата з краю». А зараз поговоримо про те, що в мультилічності, зокрема, поруч з сатирою, неприкритою на всіх ворогів імперії, показували величними, власне, маріонеток імперії, в тому числі Лаврова. І я цю пісню обираю зараз зацитувати не просто так, поясню чому після пісні.
Юмор здесь уже не к месту. Я хотел бы заявить всем, кто с нами по соседству безмятежно хочет жить. Детство где-то заиграло, но прошу понять одно: Рейган, Буш или Обама, Искандерам все равно. Рейган, Буш или Обама, Искандерам все равно. Ну что вы, все как дети, послушайте меня. Крылатые ракеты никто не отменял. Крылатые ракеты никто не отменял.
І я обрала цю пісню саме через той ранок, який ми всі дуже активно сьогодні проживали. Я гадаю, що зачепило багато регіонів України, принаймні по звуку, принаймні по тривозі ми чуємо її багато разів кожного дня. І тут мені також хочеться разом з цим нагадати ще одне відео. Мені про нього нагадав Фейсбук саме сьогодні. І воно так вкладається в ту реальність, в якій ми зараз живемо. Отже, з одного боку, Лавров у якомусь там 9-му, 10-му, 8-му році в мультикі співає про крилаті ракети ніхто не відміняв. І зараз він, в принципі, далі продовжує співати, в тому числі в ООН, розповідаючи про те, що Україна взагалі просто сама себе вбиває. А з іншого боку, у 2020 році, боже, я завжди, завжди їх плутаю, це Лукаш чи Бондаренко зараз буде, по-моєму, зараз Бондаренко буде, говорить, наприклад, таке.
На нынешний момент Украина для американцев выглядит как некое ристалище, как некий плацдарм, где они отрабатывают свои военные технологии. Конечным адресантом, кто будет получать их угрозы, является наш сосед, Российская Федерация. А если будет ответка, как вы думаете, куда прилетит? В Неваду, в Техас, в Оклахому, куда прилетит? Нет. Это будет или Харьковская область, или Киевская область. Это будет наша с вами территория.
2020 рік. Чому Єлена Бондаренко все ще ходить? У мене запитання.